дев'ятнадцятого і двадцятого листопада у спорткомплексі «Авангард» міста Вільногірська за сприяння народного депутата України Сергія Глазунова та за підтримки міського голови Віталія Федоренка проходив всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті видатного тренера України Петра Максимовича Лигуна. За дев'ять років існування турніру Вільногірськ об'єднує все більшу кількість учасників із різних міст і селищ, областей і районів, столиць і держав. двадцять команд, понад двісті учасників із шістнадцяти міст України та Автономної Республіки Крим, Києва, Черкас, Кривого Рогу, Кременчука, Харкова, Миргорода, Вінниці, Запоріжжя, Верхньодніпровська, Новомосковська, Дніпродзержинська і Дніпропетровська приїхали до вільногірських борців свою силу продемонструвати та на сильних земляків подивитись. Спонсорами змагань виступили депутати обласної ради Федір Ткачман, Олег Кришин, Олександр Лазніков та підприємства «Вільногірський Ге Ем Ка», ТОВ «Вільногірське скло», ТОВ «БАТ», Товариство з обмеженою відповідальністю «Вільногірський завод залізобетонних виробів» та Товариство з обмеженою відповідальністю «Хімтекпласт». На урочистому відкритті турніру, який був організований Вільногірською міською організацією Дніпропетровського обласного об'єднання ветеранів Афганістану, учасників вітали міський голова Вільногірська, голова Дніпропетровського обласного об'єднання ветеранів Афганістану, голова профспілки ТОВ «Вільногірське скло», секретар та депутати Вільногірської міської ради шостого скликання, товариші та учні Петра Лигуна і головний суддя змагань з греко-римської боротьби Віктор Ковтун. Протягом двох днів юні борці демонстрували майстер-клас. У запеклій боротьбі дарма що на килимі не обійшлося без синців, зате отримувати нагороди та подарунки переможцям та призерам було приємно. Серед учасників відзначились і вибороли перше місце Єрмаков Данило, вагова категорія до двадцяти чотирьох кілограмів, Сергій Машевський, вагова категорія до сорока двох кілограмів, Шушимоїн Владіслав, вагова категорія до ста кілограмів. Друге місце Мамутов Сергій, вагова категорія до сорока двох кілограмів, Посунько Кирил, вагова категорія до тридцяти двох кілограмів. Третє місце Козлов Костя, Бичко Руслан, Владимиров Платон, Должков Валерій, Жушман Ярослав. П'яте місце Ручка Кирило. Хочеться відзначити виступи Шмалька Тимофія та Козирєва Андрія, які змагались в одній ваговій категорії. Серед вісімнадцяти учасників Тимофій зміг вибороти третє місце, а Андрій став п'ятим. Тож резерви і прагнення до кращих висот з боротьби у наших юнаків є. Кубок команди переможця і перше місце в загальному заліку впевнено виборола збірна команда Вільногірська і Верхньодніпровська тренера Віктора Івановича Ковтуна. Друге місце посіла команда із Миргорода, третє місце у борців із Черкас.